Всім привіт! Ви на каналі Huggies Club, з вами дитячий уролог-андролог Максим Пономаренко. І сьогодні ми поговоримо про дитячий енурез. Що таке дитячий енурез? Це нетримання сечі під час сну, нічного чи денного. Справа в тому, що акт сечовипускання формується до двох-трьох років, і дитина привчається ходити на горщик. Але це не є аксіомою. Такі промахи, нетримання сечі, у дитини можуть зберігатись до п'яти-шестирічного віку. До цього віку формується нервова система. Проте, якщо ваше маля навчилося контролювати акт сечовипускання, з'явився енурез, це привід звернутися до лікаря, тому що це може бути причиною інфекцій сечових шляхів або гострого циститу. Але не тільки з урологічними проблемами може бути пов'язаний енурез. Нетримання сечі під час сну може бути пов'язане з аденоїдами. Зверніть увагу, чи є у вашого малюка порушення носового дихання. Також енурез може бути причиною неврологічного захворювання, як епілепсія. Банальний стрес або переживання дитини з будь-якого приводу також можуть бути причиною енурезу, тому звертайте увагу на всі ці фактори. Основне питання, яке ставлять батьки, чи будити дитину вночі, щоб вона сходила до туалету, чи ні? Моя рекомендація – не будити. Поясню чому. Справа в тому, що в цьому віці нервова система знаходиться у фазі формування, і вона повинна відпочивати. Тому будь-яке пробудження під час сну може лише посилити ситуацію. Достатньо лише одягнути на дитину спеціальну спідню білизну DryNites від Huggies, і постіль дитини буде сухою, як і саме дитя. Яким же рекомендаціям необхідно слідувати, щоб постіль була суха? Перше – це питний режим. вісімдесят відсотків всієї рідини малюк повинен випивати у першій половині дня і лише двадцять відсотків у другій. Те саме стосується і пізньої вечері. Вечеря та останній прийом рідини повинні закінчуватись за дві години до сну. Справа в тому, що не фізіологічно приймати рідину перед сном. В нашому організмі є спеціальний гормон вазопресин, який знижує кількість сечі, що виробляється нирками, діурез, щоб наша нервова система відпочивала і нічого її не турбувало, а наш сечовий міхур не наповнювався до позиву сечовипускання. Антидіуретичний гормон або вазопресин – це гормон, який впливає на нирки. Він збільшує концентрацію сечі та зменшує кількість виробленої сечі нирками. Виробка вазопресину підпорядкована добовому ритму, і його кількість збільшується в нічний час, коли дитина спить, і в положенні лежачи. Друге, на що потрібно звернути увагу, це заохочення. Справа в тому, що малюк повинен усвідомити сам, що він хоче прокинутися сухим, а ми в цьому йому маємо допомогти. Потрібно пограти у мотиваційну гру. Для цього ми беремо малюка, йдемо в магазин, купуємо гарний календар, два фломастери, жовтий і синій. І якщо він прокидається сухим, то він малює сонечко, якщо мокрим, він малює хмарку.
За кожне сонечко заохочення. Що більше цих сонечок, то заохочення примножуються, і обов'язково потрібно поставити мету. Якщо ваше маля прокидається сухим протягом двох, трьох і чотирьох тижнів, то йому потрібно придбати те, про що він давно мріє. Третє – не соромити, в жодному разі не лайте дитину, а також уникайте стресових ситуацій у сім'ї. Четверте – це комфорт. Ліжко вашого малюка має бути затишним і теплим. Якщо він розкривається і є ризик переохолодження, нехай спить у піжамі, так як переохолодження також може призвести до збільшення діурезу. Найкращим рішенням буде створити комфортні умови для малюка. Щоб він не прокидався у мокрому ліжку, треба одягнути підгузки DryNites від Huggies. Дитина переживає і не може заснути, бо знає, що це може з нею повторитися, а коли вранці прокидається, відчуває сором за те, що сталося у нього вночі. Всі ці проблеми вирішує DryNites. Він знімає психологічний дискомфорт із батьків дитини, допомагає налагодити сон, а відсутність тривожності вирішує психологічну проблему енурезу. Окрема історія – це ночівля у друзів, поїздка до табору, поїздка на дачу до бабусі. Якщо є DryNites, то малюк не переживає, що він прокинеться мокрим, і немає ризику того, що він буде ображений однолітками. DryNites дозволяє бути дитині самою собою. Якщо ваш малюк прокидається мокрим, незважаючи на всі ці рекомендації, то це привід звернутися до фахівця, дитячого уролога. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте сповіщення повідомлення на публікації. Попереду на вас чекає ще багато захоплюючого.